Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Літвік. Сьогодні в цьому відео розповім про дату анонсу бета-тесту Warzone Mobile, а також про Global Summit, котрий буде проходити тринадцятого і чотирнадцятого листопада в Лондоні. Не забудьте підтримати мене, поставивши лайк і написавши будь-який коментар для просування відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Також підпишіться на мої соцмережі, щоб бути в курсі всіх новин. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. На днях партнери Warzone Mobile почали отримувати пакунки. На пакунку можна побачити назву заходу, дату проведення та місце проведення. Всередині нього була книга, а в книжці запрошення до Лондона і замкнений сейф. В запрошенні була підсказка, в якій було сказано: Біг Бен – це ключ до відкриття вашого досвіду в Лондоні. На листівці з запрошенням був малюнок з Біг Бен, на якому годинна та секундна стрілка показували на один, а хвилинна на сорок хвилин. Паролем виявився номер оперативно-тактичної групи сто сорок один. В сейфі був щоденник привида з секретною інформацією, і можна тільки здогадуватися, що там всередині. Далі будуть мої здогадки про Global Summit. Він буде проходити з онлайн-трансляцією, на котрій, скоріш за все, буде анонс бета-тесту Warzone Mobile, а також більш детально розкажуть про гру. Ще в мене з'явилась на перший погляд божевільна теорія, що замість бета-тесту нам можуть анонсувати м'який запуск, як це було з Apex Mobile. шістнадцятого листопада виходить Warzone два точка нуль і починається перший сезон. А так як ігровий досвід та бойовий пропуск між Modern Warfare два, Warzone два точка нуль та Warzone Mobile спільний, то і вирогідність появи м'якого запуску має право на існування. Бо якщо гравці Warzone Mobile пропустять перший сезон, то не знаю, як вони будуть наздоганяти Modern Warfare два та Warzone два точка нуль. А що ви думаєте на рахунок цієї теорії? Напишіть в коментарях під відео. Ну що ж, будемо чекати тринадцятого листопада. Якщо буде трансляція розробників, то буду ретранслювати її, щоб разом з вами подивитись та обговорити. На цьому відео підійшло до завершення. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Дякую за те, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.